Друзі, це дуже класний апарат. Я дуже цим сильно пишаюся, що він попав саме в мої руки. Використовуємо як медевак, як транспортування продуктів, харчування, так само води, так само можна і БК транспортувати. Вантажопідйомність в нього до 2,5 тонн. Він може великий кусок озброєння підвести хлопцям на передову. Тим більше за допомогою ще й самого кулемета він може під'їхати, розвалити тих всіх наших нечисть, ту, яка на нас наступає. Прохідність в нього просто космос, він 41 сантиметр кліренса. Він може ходити і по болотах, і в броди брати, і що хочеш робити. Розхід в нього дуже дитячий, 23 літра, це, блін, якщо взяти BMW X5, X7, який жере по 20 літрів, да, друже, то це ж взагалі, типу, смішно. Тільки пішли слухи, що нам потрапить таке озброєння в наш підрозділ, то там вже майже не <laughs> до мордобоя доходили, бо всі розуміють, що всім воно потрібне. Це смішно було подивитися збоку, як в одній маленькій пісочниці 10 мальчиків просто <laughs> сваряться між собою, чуть ли там не на чувачі, знаєш, <laughs> розбираються. Ну, це круто, круто. Ми його трішечки удосконалили, бачите, да? Кулемет, Канік канадський 12,7, кругооберт в нього 360 градусів. Броня автомобіля ви бачите, да? <laughs> Сама дверка, блін, вона важить майже чуть ли не тонну, я скажу. Ну, класна штука, стекло так само. Дивись, братику, тут просто, ну, мені саме головне цікаво, да, що Америка, вона дуже все просто і робить. Ми не бачимо тут ніяких рычагів, як в самольотах, непонятно чого, <laughs> штурвалів і всього саме цікаво. Просто елементарно. Масло, паливо, спідометр, температура і зарядка акумулятора. Газ, тормоз, коробка, автомат. Є в нас стоп, є в нас старт. Завели, поїхали. Все. Все елементарно просто. Бронь. Апаратіще! <laughs>